Доброго дня! Мене звати Дмитро Коваль і я є співвиконавчим директором громадської організації Truth Hounds. Сьогодні ми поговоримо про принцип розрізнення в міжнародному гуманітарному праві в рамках серії лекцій з міжнародного гуманітарного права. Почнемо з історії цього принципу. Далі звернемося до питання визначення комбатантів та цивільних осіб. Коротко розглянемо питання безпосередньої участі цивільних осіб у збройному конфлікті. Далі говоритимемо про військові об'єкти та цивільні об'єкти і насамкінець про об'єкти подвійного призначення. Почнемо з короткої історії принципу розрізнення. Цей принцип, певно, існував від самих початків міжнародного гуманітарного права. Втім, його доктринальне формулювання пов'язують з особою Жана Жака Руссо. Так, в своїй праці про суспільну угоду або принципи політичного права Жан-Жак Руссо писав про те, що у війні суперечка відбувається між державами, а не між конкретними особами. Це означає, що єдиною ціллю у війні має бути виведення з строю тих осіб, які представляють державний інтерес і намагаються просунути військові позиції тієї чи іншої держави. В цей самий час інші особи не повинні страждати від війни. Цей принцип був згодом використаний в судовому процесі прокурором на ім'я Жан-Етьєн Марі Порталіс. Саме через те, що принцип, сформульований Жаном Жаком Руссо, був використаний Порталісом практично в судовому процесі, його часом називають доктриною Руссо-Порталіса. Конвенційне закріплення цього принципу сталося лише в першому додатковому протоколі. Стаття 48 цього протоколу вперше однозначно на рівні договірного права визначає цей принцип. Це не означає, що до появи додаткового протоколу на договірному рівні його не існувало. Він лише не був прозоро та безпосередньо сформульований попередніми міжнародними договорами. Отже, коли ми говоримо про розрізнення, то йдеться про два типи розрізнення між цивільними та військовими або комбатантами, а також між цивільними об'єктами та військовими об'єктами. Почнемо розмову з військових та цивільних. Хто ж такі оці військові або, як їх прийнято називати в міжнародному гуманітарному праві, комбатанти? Стаття 43 першого додаткового протоколу вказує, що особи, що входять до складу Збройних сил, є комбатантами. Це не стосується, щоправда, медичного та духовного персоналу. Особи, що входять до медичного або духовного персоналу, позначаються як некомбатанти.
Статус комбатанта означає принаймні три речі. Найперше, такі особи мають право брати участь у збройному конфлікті. Далі вони володіють імунітетом від переслідування за сам факт участі у збройному конфлікті. Вони також можуть розраховувати на статус військовополоненого, коли їх беруть у полон. Згадка про Збройні сили в статті 43 додаткового протоколу першого стосується як регулярних збройних сил, так і іррегулярних. Іншими словами, ті, хто за національним законодавством віднесені до Збройних сил, абсолютно точно потрапляють під визначення статті 43 додаткового протоколу першого. Але й інші формування, які або віднесені за національним законодавством до поліцейських сил, або сил безпеки, або іншого подібного виду сил, а також формування, які сформовані уже під час збройного конфлікту чи безпосередньо перед ним і законодавчо не врегульовуються на національному рівні, тим не менше можуть розглядатися як збройні сили за додатковим протоколом першим. Для цього їм потрібно виконувати кілька вимог, які в цьому ж протоколі і визначені. Перша вимога стосується того, що такі формування мають мати військовий характер. Друга стосується того, що такі формування мають підпорядковуватися стороні в конфлікті. Далі вказано, що такі формування мають мати організацію та відповідальне командування. Насамкінець, вони повинні дотримуватися міжнародного гуманітарного права. У випадку, коли ці вимоги дотримуються, ми можемо говорити про те, що формування, незалежно від того, чи вони згадані десь в національному законодавстві, чи ні, чи є вони регулярними, чи іррегулярними, складають частину Збройних сил. Відповідно, ті, хто входять до цих формувань, є комбатантами. Окремо зупинюсь на вимозі щодо дотримання міжнародного гуманітарного права. Вона, ця вимога, не може стосуватися абсолютного виконання міжнародного гуманітарного права. Іншими словами, якщо група порушує якесь з положень міжнародного гуманітарного права, але виконує усі інші, це не дискваліфікує її статусу як частини Збройних сил. Такий висновок випливає з коментарів до першого додаткового протоколу. Відповідно до цих коментарів, прикладом групи, яка може втратити статус частини Збройних сил, а відповідно її члени можуть втратити статус комбатанта, є група, яка не лише відверто і прямо заявляє про те, що вона не дотримується міжнародного гуманітарного права, але також своїми діями постійно це демонструє. У інших випадках Ситуативне недотримання міжнародного гуманітарного права не позбавлятиме групи статусу частини Збройних сил держави. Підтвердженням правильності такого прочитання статті 43 є наступна стаття, стаття 44 першого додаткового протоколу, яка вказує, що порушення норм міжнародного гуманітарного права не позбавляє комбатанта його права вважатися комбатантом або згодом у випадку, якщо він потрапляє у руки до ворога, отримати статус військовополоненого. Це правило не працюватиме лише тоді, коли комбатант не відрізняє себе від цивільного населення, навіть тоді, коли перебуває на виду у ворога. У разі такого порушення положення статті 44 не застосовуватиметься до ситуації, і особа, що бере участь у збройному конфлікті, не відрізняючи себе від цивільного населення, не користуватиметься вигодами, передбаченими в цій статті. Окрім статей 43 та 44 першого додаткового протоколу, роз'яснити, хто має право на статус комбатанта, допомагає стаття 4 Третьої Женевської конвенції, яка стосується військовополонених. Ця конвенція найперше розроблена для того, щоб визначити, хто має право на статус військовополоненого та який правовий режим діє щодо військовополонених. Проте неуникно вона допомагає зрозуміти і хто такі комбатанти. Адже військовополонений – це вторинний статус до первинного, яким є комбатант. Отже, відповідно до статті 4 Третьої Женевської конвенції, військовополоненими, а отже й комбатантами, є особи, які відповідають чотирьом критеріям. Найперше, ними повинна командувати особа, що відповідає за своїх підлеглих. Далі вони мають постійний відмітний знак, який добре розпізнаваний здалеку. Також вони мають носити зброю відкрито. Насамкінець вони повинні дотримуватися законів та звичаїв війни. Четверта стаття Третьої Женевської конвенції визначає різні підрозділи, до яких можуть належати особи, що згодом можуть сподіватися на статус військовополоненого, а значить, які є комбатантами. Це підрозділи, які безпосередньо входять до Збройних сил, це підрозділи, які сформовані, але потім інтегровані до Збройних сил і перебувають під єдиним командуванням. А також це підрозділи, які сформовані поза межами звичайної структури Збройних сил і координуються зі Збройними силами, проте до них не відносяться. Також статус комбатанта, а згодом військовополоненого, може бути поширено на осіб, які спонтанно беруться за зброю у разі наближення ворога. У випадку з неінтегрованим підрозділом важливо, щоб такі підрозділи належали до сторони в конфлікті. Ця належність визначається передусім через дві характеристики.
Першою є те, що група повинна вести збройні дії на користь сторони в конфлікті. Інша полягає у тому, що така сторона в конфлікті має прямо чи опосередковано визнавати те, що дії ведуться на її користь. Такі мінімальні вимоги щодо належності продиктовані досвідом Другої світової війни, коли окремі партизанські загони діяли без щоденної координації з центром і могли виконувати часом функції, які вони вважали потрібними у конкретній ситуації збройного протистояння. При цьому загальна координація здійснювалась час від часу, і було зрозуміло, що загалом дії тієї чи іншої групи допомагають зусиллям сторони в конфлікті. Це інформує нас про те, що зв'язок між групою, яка не інтегрована до Збройних сил, та стороною в конфлікті може бути достатньо низьким, і проте представники таких груп все одно можуть розраховувати як на статус комбатанта, так згодом і на статус військовополоненого. Насамкінець скажу кілька слів про жителів неокупованої території, які беруться за зброю з наближенням ворога. Такі особи також можуть вважатися комбатантами і отримувати згодом статус військовополоненого. Що важливо, що цей статус є тимчасовим. Він діє лише до того часу, поки у населення, що взялося за зброю з наближенням ворога, не з'являється реальна можливість організуватися під відповідальним командуванням та почати використовувати відмітні знаки. З того моменту, як така можливість з'являється, населення неокупованих територій, що взялося за зброю з наближенням ворога, змінює свій статус. Представники таких формувань залишаються захищеними міжнародним гуманітарним правом, але тепер вони захищаються як представники збройних формувань, нехай і не інтегрованих у збройні сили конкретної держави. Далі розглянемо питання цивільних, що беруть безпосередню участь у збройному конфлікті. Принцип розрізнення діє в обидві сторони. З одного боку, він вимагає від комбатантів відрізняти себе від цивільного населення і, як бонус, пропонує комбатантам уникнення кримінальної відповідальності за сам факт участі у збройному конфлікті. З іншого боку, він стосується і цивільних, забороняючи їм брати участь у збройному конфлікті. У тому випадку, коли цивільні таки беруть безпосередню участь у збройному конфлікті, вони позбавлені тих благ, які пропонуються комбатанту. Іншими словами, вони можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності за те, що беруть участь у збройному конфлікті. Більше того, в момент безпосередньої участі у збройному конфлікті цивільні можуть таргетуватися стороною збройного конфлікту, проти якої вони здійснюють свої дії. Два ключових питання виникають у зв'язку з визначенням того, чи можна вважати конкретні дії цивільного безпосередньою участю у збройному конфлікті.
По-перше, цікаво дізнатися, яка саме діяльність може розглядатися як безпосередня участь. Окрім того, важливо розуміти, які принципи міжнародного гуманітарного права визначають допустимі заходи реагування на безпосередню участь цивільних у збройному конфлікті. Відповіді на ці два питання найкомпактніше представлені в дослідженні Міжнародного комітету Червоного Хреста, яке стосується безпосередньої участі цивільних осіб у бойових діях. Підготовлений Міжнародним комітетом Червоного Хреста звіт про безпосередню участь у збройному конфлікті вміщує 10 принципів, які допомагають зорієнтуватися, яка ж діяльність є от такою безпосередньою участю. Те, чи є певна діяльність безпосередньою участю у збройному конфлікті, випливає з трьох кумулятивних характеристик такої діяльності. Найперше, діяння, яке оцінюється, повинно негативно вплинути на військові операції або військовий потенціал сторони в конфлікті. По-друге, має існувати причинно-наслідковий зв'язок між діянням та негативними наслідками, що настають для сторони в збройному конфлікті. По-третє, діяння має бути спеціально сплановане таким чином, щоб провокувати ці негативні наслідки. Розберемо кожну з цих трьох вимог окремо. Перша, найпростіша – діяння має негативно вплинути на військові операції чи військовий потенціал. Іншими словами, таке діяння повинно націлюватись на можливість провести певну військову операцію зараз або на можливість проводити операції в майбутньому. Але ця вимога доповнюється іншою, більш складною. Повинен існувати причинно-наслідковий зв'язок між діянням та негативними наслідками. Наприклад, цивільний передає інформацію про розташування військ супротивника, і в результаті цього проти цих військ спрямовується артилерійський удар. В цьому випадку ми матимемо прямий причинно-наслідковий зв'язок між діянням та негативними наслідками. Може бути інший сценарій. Цивільний передає інформацію про розташування військ супротивника, але при цьому ця інформація не використовується при плануванні артилерійського удару. Це видно, наприклад, з того факту, що артилерійський удар відбувається одночасно з передачею інформації про розташування військ. Або ж цивільний передає інформацію про розташування військ, але ця інформація не є актуальною для його сторони в конфлікті, тому що в неї немає достатньо далекобійної зброї, щоб, скориставшись цією інформацією, завдати удар по супротивнику. Цей удар завдається пізніше, коли супротивник підходить ближче до лінії фронту, але він не пов'язаний ніяким чином з інформацією, отриманою від цивільного.
В двох останніх сценаріях не існуватиме причинно-наслідкового зв'язку між діянням та негативними наслідками. Відповідно, ми не зможемо говорити про те, що передача інформації цивільним буде безпосередньою участю в збройному конфлікті. У першому ж сценарії така передача інформації цивільним до своїх збройних сил буде розглядатися як безпосередня участь у збройному конфлікті. Насамкінець, критерієм, який визначає, чи є певна діяльність безпосередньою участю у збройному конфлікті, є вимога щодо специфічного дизайну діяння. Ця вимога означає, що діяння має бути сплановане таким чином, щоб завдавати шкоди. Можна уявити ситуацію, за якою цивільний випадково шкодить військовій операції чи військовому потенціалу сторони в конфлікті. В такому випадку, навіть якщо його діяння буде дійсно спричиняти таку шкоду, і навіть якщо буде зв'язок між цим діянням та наслідками, через відсутність специфічності, націленості дизайну діяння, воно не буде таким, яке дозволяє сказати, що це була безпосередня участь у збройному конфлікті. Можна привести такий приклад для ілюстрації цього правила. Цивільний може зробити фотографію своєї сім'ї, і на цій фотографії буде видно якийсь військовий об'єкт сторони конфлікту. Використовуючи цю фотографію, яка була розміщена в публічному доступі, сторона в конфлікту може спрямувати удар проти військового об'єкту з фотографії цивільної особи. Хоча дійсно діяння цивільної особи спричинило до негативних наслідків проти військового об'єкту, також існує причинно-наслідковий зв'язок між фотографією та руйнуванням військового об'єкту. Тим не менше, те, що зробив цивільний, не буде безпосередньою участю у збройному конфлікті, адже дизайн його діяння не передбачав завдання шкоди супротивнику. Перейдемо до іншого виміру принципу розрізнення – розрізнення між військовими об'єктами та цивільними об'єктами. Міжнародне гуманітарне право визначає цивільні об'єкти від зворотнього. Іншими словами, вона каже, що цивільними об'єктами є всі об'єкти, які не є військовими. Натомість міжнародне гуманітарне право визначає субстантивно військові об'єкти. Відповідно до статті 52 першого додаткового протоколу, військовими об'єктами є ті об'єкти, які через свій характер, розміщення, призначення або використання роблять ефективний внесок у воєнні дії, і повне або часткове руйнування яких, захоплення чи нейтралізація за наявних у даний момент обставин дає явну воєнну перевагу. Це визначення містить чотири характеристики об'єкту, які можуть свідчити про те, що він є військовим.
Першою характеристикою є природа об'єкту. Природа об'єкту пов'язана з тим, для чого цей об'єкт створений. За цією характеристикою до військових об'єктів можна віднести будь-яке військове обладнання, військові частини, командні пункти тощо. Наступною характеристикою є характеристика розташування. Відповідно до неї, якщо об'єкт знаходиться в певному місці, яке є важливим стратегічно для військових зусиль супротивника, то він може стати військовим. Призначення та використання об'єкту – ще дві характеристики, які суголосні одна одній. Призначення об'єкту говорить про те, як цей об'єкт може використовуватися в майбутньому. Використання об'єкту про те, як цей об'єкт використовується уже зараз, яку військову цінність він складає в цей момент часу. За характеристикою призначення до військових об'єктів, наприклад, можуть бути віднесені військові заводи або просто заводи, які виготовляють товари, що можуть використовуватись у військових цілях. За використанням до військових об'єктів можуть бути об'єкти, які, хоча вони за своєю природою і є цивільними, в конкретний момент часу зайняті військовим контингентом сторони в конфлікті, або іншим чином використовуються стороною в конфлікті для підтримання військових зусиль. Визначення воєнних об'єктів містить ще один важливий елемент. Цей елемент полягає у тому, що об'єкти повинні робити ефективний внесок у воєнні дії. І те, що повне або часткове руйнування, захоплення або нейтралізації таких об'єктів повинні давати стороні в конфлікті явну воєнну перевагу. Без виконання цього елементу ми також не можемо говорити про те, що певний об'єкт є військовим. По суті, ця частинка визначення воєнних об'єктів є принципом пропорційності в мініатюрі. Відповідно до цієї частинки, далеко не кожний об'єкт, що в силу свого розташування чи призначення, скажімо, може бути віднесений до військових, таким є. Через те, що в конкретний момент часу його руйнування не надасть явної воєнної переваги. І через те, що в конкретний момент часу такий об'єкт не робить ефективного внеску в військові зусилля сторони в конфлікті. Закінчуючи сьогоднішній огляд, звернемося до об'єктів подвійного призначення. Саме визначення об'єкти подвійного призначення відсутні в міжнародному гуманітарному праві. По суті, коли ми говоримо про об'єкти подвійного призначення, то йдеться про об'єкти, які одночасно володіють характеристиками як військового об'єкту, так і цивільного об'єкту. Як правило, в цьому контексті говорять про кілька видів об'єктів. Наприклад, мости, автомагістралі, нафтобази. Всі ці об'єкти цілком важливі для цивільного життя. Разом з тим, вони можуть бути важливі і для підтримання військових зусиль.
Відповідно, виникає питання, яким чином оцінювати те, чи можливо завдавати ударів, нападати на такі об'єкти. Відповідь на це питання найперше починається з прочитання все тієї ж статті 52, яка визначає військові об'єкти. Відповідно до цієї статті, як ми щойно з'ясували, важливо не лише те, де розташований об'єкт, для чого він призначений чи яка його природа. Важливим є також те, чи робить цей об'єкт суттєвий ефективний внесок в військові зусилля сторони в конфлікті, і чи його знищення може надати явну військову перевагу. Відповідно, коли йдеться про об'єкти подвійного призначення, найперша стаття 52 буде провідником до відповіді на питання, чи можна здійснювати напад на такі об'єкти. Іншим важливим джерелом відповіді про те, чи може бути здійснений напад на об'єкти подвійного призначення, є стаття 51 першого додаткового протоколу. Ця стаття стосується принципу пропорційності, про який буде йтися в наступній лекції. Але уже зараз скажу, що цей принцип передбачає, що напади, які, як можна очікувати, попутно потягнуть за собою втрату життя серед цивільного населення, поранення цивільних осіб або шкоду цивільним об'єктам, або те й інше разом, які були б надмірними щодо конкретної безпосередньої воєнної переваги, якої передбачається цим досягти, є незаконними. Таким чином, коли ми говоримо про об'єкти подвійного призначення, до них спочатку має бути застосована стаття 52 і повинна бути проведено аналіз того, чи може з точки зору цієї статті такий об'єкт тут і зараз бути віднесений до військового чи ні, чи він все ж є цивільним. Згодом, якщо відповідь буде, що цей об'єкт таки може розглядатися як військовий, має бути застосований принцип пропорційності. Цей принцип дозволить зрозуміти, чи, попри те, що об'єкт військовий, напад на нього буде вважатися легітимним чи ні. У випадках, коли можна очікувати, що цей напад завдасть надмірної шкоди цивільним особам чи цивільним об'єктам, він все одно буде нелегітимним, попри те, що націлюватиметься на військовий об'єкт. На цьому завершимо огляд принципу розрізнення. Дякую.